Як у вас там погодка? Як у вас там щучка? Покльовує чи ні? тридцять шість градусів на сонці. Це просто жо. Нелегкі часи настали для рибалки, і взагалі вони то нелегкі, а для рибалки зараз і для щуки це просто, просто щось неймовірно, неймовірно важке. Тому зараз в таких умовах зловити щуку в мене особисто дуже важко. О, натрічився ще один шнурочок. <laughs> Як це? У мене це не вкладається в голові. Як це? Як? Там така подача, наче це кілоха, блін. Ну як це? Ну ти що гониш? А ну, роздеплейшн. Зате така подача, ну просто. Геп. Думаю, опа. А це вже нормально. Кілоха влупила, да. Кілоха. Буває так, мамані підсідають, що ти не поймеш, що то, а тут. Але незважаючи на всю цю жару, на те, що щука не хоче клювати, все одно я продовжую ганяти на риболовлю і дивитися, досліджувати, як же ж вона себе буде поводити при такій температурі, коли вода чуть ли не кипить, а сонце шпаре майже сорок градусів. У мене на тестові з'явилась одна штука, яку б я вам хотів показати. Це новий Fortran від azura. На риболовлі вона сьогодні не перший раз. Так як щука крутить носом, то я, знаєте, там зібрав одну щучку, там дві щучки, там три щучки. І все це сьогодні вам в відосові покажу. Так що давайте будемо розпаковувати, дивитися, що там, який у неї дизайн. Та ну йо-моє, хто ти там? Хто ти там? <laughs> А це рибалка. Оце і хочу вам показати всю мощність фортранчика на класній великій щуці. Ось вона. Ось вона ця мощність. Ось вам і кльов. Та як же ти так засіклась жорстко? Інструментич. Лучше б ти не клювала зовсім.
Ну, дивіться, чохол неопреновий, такий стильовий. Тут у нас Azura, тут у нас F сімдесят M модель, це два тринадцять довжині, сімдесятка. Достаємо. Ляпс. І спробуємо його на потряс. Що ми маємо по дизайну? Тут у нас Fortran чи Fortran, як кому зручно. Тут у нас Azura. Так у нас виглядає сама палка. Руків'я. Руків'я на минулому Фортрані було у нас з пробки, тепер у нас воно з Єви. Я вважаю, що це набагато зручніше як у використанні, так і на вигляд. Мені більш естетичніше, як коли воно так. Чорна явочка така, клас. Далі тут у нас зазначено отакий воблер. Щоб ви не перепутали цю палку з якимсь судачим фортраном, ось для вас зробили тут воблерок. Отаке клеймо, що зазначає, що палка у нас до тридцяти грамчиків. Тут у нас задня така частина, а там азура, азура, ну в цілому азура. Легенька, легенька. Легенька, легенька подача була. Прям така єлі-єлі тиць. А ось і перша, перша маленька сралічка натвічилась. <laughs> Двічі вона добирала, перший раз така покльовочка була єлі-єлі, а от другий раз вже добрала нормально. Ох, вона і засіла там конкретно. Зараз будемо її визволяти. Так. Є. Ну, хоч щось, але все одно малече. Так. Я ставлю сюди лагунку. Хардмона, ну постривай, нуль сім. Лагуна бідненька думає, що ви за мною творите? Які сто тридцяті воблера? Не чіпайте мене, дайте на старості лет поджигувати трошечки та й <laughs> відпочить, але ні. Почнемо із тініка. Ну, що тут? Тінік як тінік. Не відчувається він зовсім. Тінік доволі такий ультралайтовий воблер, що його треба ультриком твічить. Fortran цей, він його не відчуває. Мене тут круто, як гімно в ополонці. Далі Орбітич, він якийсь і не дев'яностий, чи вісімдесят. Ну, коротше, він не дев'яностий, але із дев'яностого розміру вже палка починає Відчувати приманку, подивіться на кінчик, доволі відігрує нормально. Такі в мене <laughs> відчуття дуже прикольні, тому що я привик твічити бюджетними палками, такими як X, такими як в мене був Інквізитор, вірніше і є. Він доволі такий дубоватий такий спінінг. А тут от прям ти відчуваєш цю примануху, незважаючи на те, що вона дев'яностого розміру. Карась. Карась, він і в Африці карась. Тягнеш його, закинув та й тягнеш. Нічого з ним цікавого не було. Монтерка. Монтерка дев'яносто. Доволі цікавий воблер. Чим цікавий? Він твічиться дуже класно. Ти його можеш твічити лайтиком, невеликим спінінгом якимось з невеликим тестом. І, в принципі, Fortran його відчуває непогано. Я ним, цим воблером... Опа! Фокус-покус. Я цим воблером в цю нелегку погоду жарку відловлювався найкраще, тому що мілка щука його полюбляє. Він такий шумовий доволі. Ну, класна річ для літа. Іди сюди. Малеча. Малявочка. Малявочка.
Так, саме цікаве. сто десять. Возьмемо орбітича цього. сто десять це прям уже прям комфорт-комфорт. Комфорт комфортний. Дуже мені подобається ними твічить. Особливо, коли паличка відчуває цей весь двіж. І мені дуже подобається, що відігрує вершинка. Що він не дубовий, що він не дуб дубний. Що саме цікаве, він підв'язує її. Немає такого, наприклад, як у мене був шістсот другий, там і тест до тридцяти шести грам, і довжина у нього була метр вісімдесят два, по-моєму. От там ти просто, якщо навіть те клює невелика щука, ти отак її лебедкою. А тут він навіть підв'язує трошки рибу. Ну, було б, звісно, прикольно спробувати його на великій щуці, там два-три кілограми, але не дуже <laughs> дозволяє нам сонце, погода і активність щуки це відчуть на собі. Коротше, сто десять це от прям те, що йому треба. І ще одна. Та ви що там, з ума посходили чи що? Це взагалі вже, блін, прям трофейне, дивіться. Давайте так, всі щуки разом складемо, і щоб мені клюнула іменно на фортранчик, така, щоб величенька була. Опа. Покеда. А де ж ти, моя трофейна бейбі? Де ж ти є? Класні воблерки. Давайте затестимо. Вони доволі шумні. Прям капець які шумні. Тут уже ти прилажуєш певне зусилля, щоб твічити цей воблер. Він не маленький. Але якщо зрівняти, наприклад, страйк прошну Монтеру, ту саму копію на рудру, і копію на балісонг, то балісонг твічиться набагато легше. Я тут розположився так класно, як дід на пеньку. Спробуємо У саміка. сто тридцятий на гінату. Це я трошечки обновився цими воблерками. Саме цей мені Єгорич підігнав. Єгорич, тобі салют. О, а це вже хтось. Це вже хтось поярче. Як вам сказати поярче? Як вам сказати поярче? <laughs> Оце усамік всік. сто тридцятик. А яка сралічка клює. сто шістдесята каната. Я вам скажу чесно, мені незручно з нею працювати. сто шістдесята, вона важка, вона упориста. Мені просто якось незручно її смикати. Сам по собі воблер такий геморний. Ним можна працювати з ним, тобто він його буде продьоргувати. Але сам по собі воблер мені не подобається. Просто максимально багато зусиль треба для нього, щоб його просмикувати. Але, як бачимо, що спінінг справляється з усім. Кидає доволі далеко, якщо його прогружати. Я надіюсь, вам видно і вам все зрозуміло по тому, як він відпрацьовує. Щука така думає: старічок, ти що? Які сто тридцяті, які сто шістдесяті, дай нам спокою. Бо вода тут тупо як чай. Як настояще какао. Добрий ранок, тьотя Сраля. Як я обожнюю літній період. Такс. Обережно. Що ти тут, як ти тут? Ще так засіклась, блін, нормально.
О, клас. Ех, забув зважить такого трофея. Шутка. Так, в коментах не писати, що клює одна і та сама щука. Я сам в шоці, що вони клюють тупо одинакового розміру, а більших наче немає. Хоча вони є. Прикол в тому, що як я ловив раніше своїми ранніми твічовими палками, ті, хто на мене підписані, знаєте, які в мене були. Аж навіть навіть перша палка Cortex Twitch флагманський у мене був. Мені не хватало в них саме того, що вони підв'язують рибу і дають тобі оцей кайф при виважуванні, коли ти з нею можеш хоч трошечки якось поборотися з тією кілохою чи півторахою. Там ти просто, тобі клює риба, ти береш свою чотирьохтисячку, лебедкою отак її викручуєш, викрутив за тридцять секунд, удовольствия не получив ніякого, да, якщо там двушка, трьошка, ти ще можеш з нею поборотися, але саме от таких рибин дуже сильно ти там не кайфанеш. А як ми бачимо, що навіть на невеличкій щуці, то ти можеш отримати задоволення від цієї палки, і вона підв'язує, і тим самим ще й протвічує сто тридцяті і отакі булиги. В цілому емоції у мене позитивні, такого сегмента у мене ще спінінгів не було, тому дуже приємно, що я перший затестив таку палку і передаю вам те, що я відчув від неї, щоб у вас було якесь розуміння, куплять вам її чи не куплять. Було б класно, аби вона була кастингова, від того б я кайфанув би, напевно, раз в сто більше. Тому, друзі, чекаємо осені, чекаємо похолодання, чекаємо того моменту, поки щука буде клювати жорстко. Варимося, підварюємося. Тому, друзі, не кисніть, все це дуже швидко пройде і ми будемо з вами кайфувати по-настоящему. Всім goodbye. Що це я всік? Невже я щас воблерок свій обірву? Бляха. Що це може бути? Це, походу, сітка. А, ні. Гілляка. <laughs> Просто як класно, коли у тебе шнур два і п'ять.